Чи достатньо, як ми думаємо просто, чи достатньо мати почуття певне для міцного сімейного шлюбу? Чи достатньо мати просто почуття для того, щоб наша сім'я чи шлюб, вони були сильними і міцними? Скажімо, чи достатньо мати таке почуття, як закоханість? Чи, наприклад, таке почуття, як романтика? Тут у назві цієї теми є дві слова – жертва і почуття. Ви скажете, чому жертва? Таке питання. Але дуже важливо сказати, яке значення має слово «жертва» взагалі. Якщо говорити про жертву, то можна сказати «жертва, жертва». Це є добровільна відмова, коли ти добровільно відмовляєшся від чогось цінного заради іншої людини або якоїсь вищої мети. Коли ти добровільно відмовляєшся від чогось дуже цінного для тебе особисто заради когось іншого або заради іншої людини.